Так. Жінка Світлана з роду Савлюк. Здравствуй, український народ. Я написала заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП Дніпропетровської області. Вперше до Житомирського районного суду, це що робиться в Житомирському районному суді. Вперше до Житомирського районного суду звернулася 15 листопада 2022 року, але представниця канцелярії, прізвище не знаю, вона була без бейджика, чи може я не помітила того бейджика, вона не представилася. Коли почула, що справа стосується неправомірних дій нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори, не взяла моє звернення до суду, аргументуючи це тим, що я написала слово «звернення», а не позовна заява. І що потрібно два екземпляри паперів подавати до суду і можна надіслати поштою. На мій протест, що не має права позбавляти мене суду, все-таки дозволила мені переписувати папери в холі суду в присутності охоронника і дала квитанцію для сплати за судовий збір. Оргтехніки і кімнати для відвідувачів суду в Житомирському районному суді нема. Відвідувачі після вхідних дверей потрапляють в загороджений простір 1-1,5 квадратних метри, а далі за металевою рамкою в холі стоїть озброєний охоронник, тобто без дозволу охорони в суд не зайдеш. Поки я намагалася переписати звернення на позовну заяву в двох екземплярах, охоронник суду давав поради іншим відвідувачам суду. Жінці порадив вийти з приміщення суду і йти вулицями Житомира. Тобто охоронник каже: йди вулицями Житомира, як побачиш табличку, де на дверях написано «адвокат», заходь туди і заплати йому 10 тисяч гривень за позовну заяву. І потім вже принось цю позовну заяву до суду. І тоді вже вони її як захистять від її чоловіка, щоб не бився. Також у одного з працівників суду, який іншому відвідувачі суду сказав, якщо добровільно сплатите штраф, то... Але я знаю, що штраф – це вже не добровільний внесок. Ще раз засумнівалася в компетентності працівників цього суду. Позовну заяву до Житомирського районного суду міста Житомира було написано, надіслано мною Укрпоштою. Житомирський районний суд, справа 278/2242/23. В особі Ольги Миколаївни Дубовік, спираючись на оцінку нерухомого майна, якої не було додано до позовної заяви, тобто безпідставно. У суду не було оцінки, але вона спирається на цю оцінку і передає Справу до вже ліквідованого Бердичівського міськрайонного суду, який ліквідовано указом президента України номер 450 2017, тобто в 2017 році. Указом про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів. Указ набрав чинності з дня його опублікування. Бердичівський міськрайонний суд в особі Тетяни Миколаївни Вдовиченко вважає позовну заяву стосовно фальсифікації законодавства України нотаріатом Житомирської державної нотаріальної контори, що під керівництвом нотаріуса Поліщука, і визнання його права власності на спадщину за законом щодо майна моєї рідної сестри Наталії Асалюк, вбитої в Житомирі ГМО уколом AstraZeneca, неподаною. Тобто ліквідований указом президента ще в 2017 році суд, до якого я не зверталася, вважає мою заяву неподаною. А моя заява там опинилася, бо я звернулася до Житомирського районного суду, який безпідставно просто переслав в Бердичів. Додаю фрагмент знімку нотаріальної відмови, якими словами порушено, де червоним підкреслено фразу, на яку спирається нотаріат і якою фальсифікує законодавство, але Житомирський районний суд безпідставно передає справу до вже ліквідованого суду, який вважає заяву неподаною. 15 листопада 2022 року Житомирський районний суд вперше відмовив мені у суді, чим порушив законодавство і мої права. Співробітниця канцелярії районного суду вимагала замість звернення до суду написати позовна заява, подати документи в двох екземплярах, і хоча я працівницю канцелярії суду районного суду одразу повідомила, що справа стосується неправомірних дій нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори, дала ось цю квитанцію призначення платежу за судовий збір. Ось цю квитанцію вона мені дала. Але якщо організація державна, на підставі закону України про судовий збір, 3 стаття, частина 2, судовий збір не справляється за подання. Тобто вона знала, що судовий збір не справляється. Вона ж працює в канцелярії. Але вона мені, я сплатила, а я мала не платити. Тепер я писала ще в казначейство, не знаю, віддадуть вони мені ту тисячу чи куди вони її дінуть. На підставі закону України про судовий збір, 3 стаття, частина 2, судовий збір не справляється за подання позовної заяви про відшкодування шкоди заподіяної особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу державної влади. Тобто, якщо перед вами державний орган Якщо вам державний орган зробив злочин, і ви подаєте на нього в суд, ви не платите за судовий збір. Органу, так, ще раз читаю, позовної заяви про відшкодування шкоди заподіяної особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування. Тобто, якщо ви йдете на мера, подаєте в суд, ви не платите судовий збір. Ви звільняєтесь від цього. Це так, на підставі закону України про судовий збір. 3 стаття, частина 2, пункт 13. Ще раз читаю. Судовий збір не справляється за подання позовної заяви про відшкодування шкоди заподіяної особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування, їх посадовою або службовою особою, а так само незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність. Тобто, якщо ви на поліцію вже будете подавати, органів досудового розслідування, прокуратури або суду. Позивач звільняється від сплати судового збору як особа, що подала позов про відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю посадової особи органу державної влади при здійсненні нею своїх повноважень згідно статті 22 Закону України про захист прав споживачів. Споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав. Так. Я не знала, що в моєму випадку судовий збір не сплачують, тому на вимогу канцелярії Житомирського районного суду судовий збір було сплачено. І додаю знімок квитанції, але позовну заяву Житомирський районний суд безпідставно передав до Бердичівського міськрайонного суду. Вони там наперсточничество включили в цьому Житомирській області, в юстиції там наперсточничество. Це, да. <laughs> Я не знала, що в моєму випадку судовий збір не сплачується, тому на вимогу канцелярії Житомирського районного суду судовий збір було сплачено, але позовну заяву Житомирський районний суд безпідставно передав до Бердичівського міськрайонного суду, вже ліквідований указом президента України. Позовну заяву вважає неподаною вже ліквідований Бердичівський міськрайонний суд, про що дізналася з сайту Єдиний державний реєстр судових рішень. Тобто вони мене не повідомили. Я прийшла 15 листопада до Житомирського районного суду особисто подати звернення до суду. Вийшла представниця канцелярії і сказала, що це ви тут написали. Я кажу, написала на нотаріат Житомирський. Ага, а вона ж каже, що це ви тут написали? І треба по два екземпляри. І дала ж цю квитанцію. А вона ж знала, що я подаю на Житомирський державний нотаріат заяву. Мною було написано звернення до суду, до Вищої ради правосуддя. Ой, пардон. Мною було написано звернення до Вищої ради правосуддя, але звідти моє звернення просто переслали знову до Мін'юсту, куди я неодноразово вже безрезультатно скаржилася на неправомірні дії нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори. Також хочу зазначити, що у відповіді з Вищої ради правосуддя нема великої державної печатки. Тобто Вища рада правосуддя на написану мною скаргу чи звернення, чи як його назвати, звернення, я назвала звернення до Вищої ради правосуддя. Опубліковано теж, я зробила відео з ним. І Вища рада правосуддя мені відповідає і не ставить велику державну печатку на відповіді. Також хочу, що у відповіді з Вищої ради правосуддя нема великої державної печатки. Відповідно до статті 4 Закону України про Вищу раду правосуддя, Вища рада правосуддя має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням і емблему Вищої ради правосуддя. Ще закінчу. Тому склалось враження. Ось мені оце з Вищої ради правосуддя. Нема печатки, нема. Тільки оце підписав Владислав Липівський, начальник управління по роботі зі зверненнями, запитами та на інформацію та забезпечення організації особистого прийому громадян. Ось це Владислав Липівський. Але, може, я неправильно зрозуміла, але я прочитала, що з Вищої ради правосуддя мають бути Закріплені відповіді цим великою державною печаткою. Ну ладно, хай з'ясує слідство. Тому склалось враження в мене, оце я їздила по цьому в Житомирській області, що на території Житомирської області діє злочинна юридична організація. Прошу провести слідство. Чи відповідають нормам закону дії Житомирської державної нотаріальної контори, Житомирського районного суду міста Житомира і Бердичівського міськрайонного суду? Дякую. Бувайте здорові. Живіть багато.